Я була на двох катівнях, ми збирали речові докази. У підвальному приміщенні були металеві стільці, гільзи, кров. Вивозили засуджених разом з ліжками, з речами.
Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Спілкуємося із головною криміналісткою Вінницької області Людмилою Тростогон. Мої вітання, пані Людмило.
Вітаю вас.
Ви повернулися з Херсону, де збирали докази воєнних злочинів російських військових під час окупації міста. Нагадаю, у 2022-му Херсон понад 8 місяців перебував під окупацією російської армії і частина Херсонської області. Люди з українськими прапорами виходили на мітинги проти окупаційних військ. Під контроль влади України місто повернулося у листопаді. Які факти, що вказують на злочини військ РФ, ви зібрали?
Через 3 дні, коли пройшла деокупація міста Херсону, дві криміналістичних лабораторії виїхали оглядати місця злочинів. Ми безпосередньо оглядали штаби, де дислокувалися війська Російської Федерації, де вони проживали, де вони працювали, де передавали інформацію. Вони надіялися тут залишитися надовго, тому що робилися ремонти. Навіть такі ремонтні роботи, вивалювалися вікна, ставилися пластикові вікна, вже двері нові, підлога. Наша робота складалася з того, що ми збирали речові докази. На місцях вилучали сліди рук, ДНК. Було багато військової форми Російської Федерації, одягу. Війська приїжджали з сім'ями, з дітьми, з домашніми тваринами. Я була на двох катівнях, це ми оглядали СІЗО і Херсонське районне управління поліції, де у підвальному приміщенні були металеві стільці, гільзи, кров. І це слугувало доказом того, що там дійсно проводили насильницькі дії безпосередньо навіть наших поліцейських, тому що це було районне управління поліції. Цим самим заставляли перейти на їхню сторону, працювати на Російську Федерацію.
Скільки осіб пройшли через ці катівні?
Я думаю, що багато осіб пройшло через це все, тому що ми спілкувалися безпосередньо з родичами, з сім'ями потерпілих. Багато людей було вивезено з самого Херсону.
Де вони зараз знаходяться, ці люди?
Ми оглядали, наприклад, СІЗО, колонію оглядали. Керівниця колонії розповідала, що вивозили засуджених разом з ліжками, з речами, їх грузили в автобуси, в автомобілі і вивозили на інші території. Не знаю, яка зараз подальша їхня доля, чи вони на території Російської Федерації, чи вони десь уже переховуються.
Чи працювала ДНК-лабораторія, виїзна, мобільна?
Вилучали ДНК профілі, ми вилучали усі докази, які передавалися безпосередньо слідчим, слідчі прокуратури, слідчі Служби безпеки України.
Чи виявили колаборантів?
Так, були виявлені, дуже багато місцевих жителів розказувало, коли їхні сусіди переходили на сторону їхню, але це було не зі своєї волі. Заставляли людей, катували людей для того, щоб вони підписували заяви, переходили на інший бік.
Чи встановили, які підрозділи окупаційних військ в той період перебували на території Херсону?
За допомогою слідів пальців рук дуже багато виявилося осіб, які причетні, які в той час перебували на території міста Херсону. Вони дуже багато наслідили, дуже багато залишили після себе нехороших речей, які дають докази, що вони там дійсно перебували. Оглядаємо місце події. Херсонська область, Херсонський район, село Миролюбівка. Оглядаємо автомобіль, який був розстріляний російськими військовими, після чого з людьми через цей автомобіль переїхали танком.
Що далі із цими матеріалами, куди їх буде спрямовано?
Звичайно, буде спрямовано до суду, люди будуть покарані, і військові злочинці також.
Хто має понести покарання за ці злочини, їхні виконавці, російський президент, вище керівництво Російської Федерації?
На мою думку, винні у цій війні усі, які проживають, напевно, на території Російської Федерації, мають бути покарані. І військові, і політики, які зав'язали цю жахливу війну.
Спілкувалися із головною криміналісткою Вінницької області Людмилою Тростогон.